Як схуднути на сімнадцять кілограм, нічого не роблячи? Як вам казочка? І ви в це повірили? Дорогенькі, чудес не буває. Всім привіт, з вами Аня, і сьогодні поговоримо про схуднення і взагалі харчування. Розкажу свою історію схуднення і дам вам декілька порад, які допомогли схуднути мені і допомагають зараз їсти звичайну їжу нормальними порціями і не набирати вагу. Почнемо з моєї історії. Для початку, я думаю, логічно, що треба проаналізувати, чому ви взагалі почали набирати вагу. Для себе я зрозуміла, що я дуже мало рухалась і взагалі ходила. Працювала я вдома, в мене був інстаграм-магазин і більшу частину роботи я робила з дому. Єдина причина виходити на вулицю – це відносити посилки на пошту. Але я зазвичай просила свого чоловіка і могла по три дні взагалі не виходити з квартири. І за день я могла пройти максимум тисячу кроків по квартирі. Зараз багато хто подумає, а що, не можна вийти просто до парку на прогулянку? Я вам скажу, що не можна. Мені, щоб вийти на вулицю, завжди потрібна причина. Мені потрібно виходити тільки по справах, до якогось магазину, на пошту, на прогулянку з друзями, але сама просто вийти прогулятися – це не про мене. Я завжди знайду причину, чому мені потрібно залишитися вдома, а не вийти на прогулянку. Якщо є такі дивні люди, як я, пишіть в коментарях. А так як я сиділа вдома, доступ до холодильника в мене був завжди, і по найменшому відчуттю голоду я їла, їла смачно і багато. Коли я помітила, що я набираю вагу, я почала експериментувати, шукати для себе різні дієти, щоб скинути вагу. Що я пробувала? Перше – це підрахунок калорій. Я пробувала харчуватися і на тисячу сімсот кілокалорій, і на тисячу двісті, звичайно. Коли я рахувала калорії, результат був. Але мені це дуже швидко набридло, і я зривалась і набирала ще більше. Також я відмовлялась від цукру, мій рекорд був два місяці, результат теж був. Але потім я знову ж таки зірвалася, і я їла солодке в таких масштабах, що нормальна людина з'їдала стільки солодкого за тиждень, скільки я за один раз. У мене був такий період, коли було дуже багато роботи, я снідала, потім цілий день працювала, ввечері йшла відправляти посилки, заходила голодна до магазину, купляла там все, що хотіла, купу солодкого, якусь мівіну, хот-доги, приходила додому і з'їдала майже все. Для мене було нормою з'їсти два хот-доги з кетчупом і майонезом, закусити це все морозивом, сирком в шоколаді, якимось батончиком по типу Снікерс, Буено і так далі. А потім ще зашліфувати ем ем демсом, бо в мене був такий період, що я його просто обожнювала. Це був мій обід і, звичайно, я потім через деякий час ще й вечеряла. Вставала на ваги по декілька разів на день, вага росла і росла, отак я жила довгий час. Останній раз моя вага була вісімдесят сім кілограм. Я тоді продала ваги, бо я продавала всі свої речі, бо скоро планувала їхати в Марокко. вісімдесят сім кілограм я вважаю офіційною вагою, але я думаю, що вага була ще більша, бо потім почалася війна, і я взагалі виходила раз в три дні в магазин і просто сиділа вдома, їла бутерброди і свій сухпайок з тривожної валізи і дивилася новини. Я розумію, що в мене був сто відсотків розлад харчової поведінки, я заїдала якісь тривоги, сум і проблеми. Чи вдалося вирішити мені свої ментальні проблеми, розкажу далі в відео.
Так проходив весь мій час, поки я не поїхала в Марокко. Як я туди добиралася, в мене є окреме відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Коли я приїхала в Марокко, моє життя перевернулося на триста шістдесят градусів. Якщо багато людей набирають вагу, коли приїжджають в цю країну, бо тут дуже калорійна національна кухня і багато вуглеводів по типу хліба і різних солодощів, то в мене було навпаки. Перший час ми жили з батьками чоловіка і їли те, що приготує свекруха. Це була виключно марокканська їжа. Як виявилося, вона мені не дуже подобається, бо марокканці їдять дуже багато яловичини та баранини. А я не дуже люблю таке м'ясо, а готувати свою їжу я соромилася, тому їла мало. І на той період часу я дуже багато ходила, мій чоловік полюбляє ходити пішки, ми жили біля океану і майже кожного дня прогулювалися по набережній. Майже кожного дня я ходила не менше десяти тисяч кроків, а інколи і більше. Ходьба, на мій погляд, дуже дієвий спосіб схуднути, і так потроху вага зменшувалася. Далі ми почали жити окремо і починався піст Рамадан, це коли люди не їдять і не п'ють від світанку до заходу сонця. Звичайно, я теж його дотримувалася і я вирішила трішки ускладнити собі задачу. Я намагалася харчуватися збалансовано і відмовитися від солодкого, і таким чином за місяць я скинула ще п'ять кілограм. Це все я транслювала в свій Тік Ток, кому цікаво, можете подивитися. Далі я почала експериментувати над тим, як утримати вагу. Спойлер, з мого челенджу пройшло місяці три і я взагалі не набрала вагу. Тому зараз плавно переходимо до порад по харчуванню і по тому, як вагу утримати і як зменшити. Одразу скажу, що я не свята і не завжди дотримуюсь цих порад. Бувають дні, коли я переїдаю, дні, коли я їм багато солодкого. Я це все від вас не приховую, а показую у своїх шорсах та в тіктоці. Ще, звичайно, я не лікар, не дієтолог, не нутриціолог, я звичайна людина, тому не треба сприймати цей матеріал як освітній, це просто мої думки на цю тему. І, звичайно, ці поради підійдуть не всім, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, то порадьтесь зі своїм лікарем. Перше, що хотіла сказати, що схуднення – це не спринт, а марафон. Якщо у вас є зайві двадцять кілограм, ви не скинете цю вагу за місяць, бо це неможливо. Це місяці роботи і до цього треба морально підготуватися. По-друге, ви повинні знайти для себе комфортний спосіб харчування і дотримуватись його більшість свого життя, тому що якщо ви там місяць будете себе обмежувати, а потім повернетеся до свого звичайного харчування, то великий відсоток того, що ви цю вагу наберете знову, і це будуть качелі, то вверх, то вниз, то ви відмовляєтесь від усього шкідливого, то навпаки зриваєтесь і їсте все підряд. Третє – не обмежувати себе в продуктах харчування. На схудненні можна їсти все. Тут головне, скільки ви цього з'їсте. Запам'ятайте одну головну цитату: все є яд і все є ліки, головне доза. Мені дуже часто приходять коментарі по типу «На схудненні їсти банани не можна, солодке не можна, хліб не можна» і так далі.
Чим більше ви себе заганяєте в ці рамки не можна, тим більший шанс того, що ви зірветеся. Ідеальний принцип харчування – це вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків правильної корисної їжі і двадцять відсотків – це шкідлива їжа. Взагалі, деякі люди вважають, що немає такого поняття, як здорова і шкідлива їжа. Вся їжа складається тільки з певного набору білків, жирів і вуглеводів. Я з цим згодна, але є різниця в тому, яку кількість нутрієнтів ви отримуєте. Якщо, наприклад, з'їсте плитку шоколадки, в якій п'ятсот кілокалорій, і, наприклад, збалансований і різноманітний обід з м'ясом, кашею і салатом, і скільки ви з нього отримаєте вітамінів, мінералів і різних мікроелементів. Ну, але ще раз повторюсь, неможливо все життя харчуватися салатом, вам обов'язково захочеться якихось чіпсів або солодкого, з'їжте ви їх з чистою совістю і не докоряйте собі. В цьому ділі головне баланс. Насправді, саме цього я б хотіла зараз для себе – харчуватися повноцінною, здоровою їжею, але інколи їсти їжу для душі. Чесно скажу, у мене так рідко виходить, я не досягла цього балансу, але до цього прагну. Четверте, не забувайте про метод тарілки. Це коли ви умовно ділите тарілку на чотири частини. Дві частини тарілки повинні займати овочі, будь то якийсь салат чи просто якась овочева нарізка, одна частина вуглеводи і ще одна частина білок. І, звичайно, жири. Але з приводу жирів теж треба враховувати масло, яке ви додаєте в вашу кашу, ваш салат. Можливо, ще щось вживати додатково вам не потрібно. Я сама намагаюся використовувати цей метод. Овочі самі по собі не дуже калорійні, їх можна вживати в великій кількості, і вони дають дуже гарне почуття насичення. А вживаючи білок і вуглеводи, ви будете відчувати себе ситими довгий період часу. Принаймні, коли я харчуюсь по методу тарілки, я себе так відчуваю. П'ята порада – не перекусувати. Якщо рівень інсуліну після основного прийому їжі не встигає повернутися до норми і організм змушений виробляти його нові порції на кожен перекус між їжею, то з часом може розвинутись чутливість клітин до нього, а це призводить до ожиріння, хронічного запалення, втоми, багатьох проблем зі здоров'ям. Якщо ви нормально і повноцінно поїли за своїм основним прийомом їжі, то вам ще довго не захочеться їсти. Якщо ви поїли три години назад і знаєте, що через годину треба вечеряти, то просто потерпіть. За годину ви не помрете з голоду. Навіщо вам зайвий раз піднімати рівень інсуліну? І ще, якщо по-простому, і так як я помітила по собі, перекуси просто-напросто перебивають апетит. Годину назад ти їла шоколадку, а ось тобі вже треба їсти курячу грудку з гречкою, а ти не голодна. Ти щось там трішки поклювала, з'їла недостатньо, через годину ти знову голодна і йдеш їсти, але не доїдаєш гречку з куркою, а йдеш пити чай з тим самим круасаном. І це просто замкнуте коло, не робіть так, просто попийте води в проміжках.
І ще хотіла сказати, що чудес не буває. Не може бути такого, що ви схудли, не прикладаючи зусиль. Такого не буває. Таке можливо тільки в тому випадку, якщо у вас якісь зміни в житті і ви зайняті справами і забуваєте поїсти, або ви почали більше рухатись по роботі і так далі. В інших випадках треба прикладати зусилля. Це може бути щось незначне по типу планувати меню, готувати заздалегідь, десь не з'їсти зайвий перекус, але ви повинні змінити своє харчування, своє мислення, свій спосіб життя, додати якусь активність. Під лежачий камінчик водичка не тече, і якщо нічого не робити, ви нічого не отримаєте. Також хотіла відповісти на питання, чи позбавилася я ер ха пе. Я думаю, що не до кінця. До сих пір, коли в мене поганий настрій, я намагаюся його заїсти. Я досі не можу спокійно реагувати, коли в мене в холодильнику є якась улюблена їжа. Я буду їсти її, поки вона в мене не закінчиться. В плані відносин з їжею мені треба їх іще будувати і будувати. В період, коли моя вага була більша, я мала комплекси. Я собі не подобалась. В той час в мене була навіть така ситуація, що з-за кордону приїхала дівчина, яку я майже рік не бачила. І коли вона запропонувала мені зустрітися, я відмовилася. Не тому, що я її не хотіла бачити, а тому, що я не хотіла, щоб вона побачила те, що я набрала вагу. І також в ті часи я не викладала свої фото в соцмережі і майже не фоткалась. Зараз я собі повністю подобаюсь. І моя вага на даний момент складає сімдесят кілограм. І я розумію, що для деяких людей це ого, сімдесят кілограм, але мені все подобається. І худнути далі я поки не збираюсь. Все ж таки я б радила, якщо у вас є можливість проконсультуватися з психологом, який займається саме розладами харчової поведінки, щоб вона допомогла вам розібратися в собі, тому що я думаю, я б навряд чи схудла, якщо б в мене не змінилося б життя. Навіть одна консультація може дати той самий старт для вашого схуднення. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Своїми думками на цю тему діліться в коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі в новому відео.